Лазню «Нептун», що збудували на початку двадцятого століття, незабаром реставрують. Нагадаю, із приходом радянської влади будівлю націоналізували, а згодом переробили під установи. А у дві тисячі сімнадцятому році її визнали історичною пам'яткою. Будівля була збудована єврейським комерсантом і меценатом Лейбою Зафраном на початку двадцятого століття. Поруч зі спорудою був міський театр Зафрана, який зруйнували в роки Другої світової війни. Наразі будівля колишньої лазні є єдиним вцілілим будинком із великої садиби Зафрана. Як зазначає начальник обласного відділу охорони історико-культурної спадщини управління культури Юрій Калітинський, споруда перебуває у приватній власності, і місцевий підприємець запропонував реставрувати будівлю за власний кошт.
Власник за свої кошти виготовив науково об'єм, науково-проектну документацію на проведення ремонту реставраційних робіт. Управлінні культури ця документація була погоджена.
На жаль, підприємець, що взявся за реставрування будівлі, спілкуватися відмовився. Однак, за словами Юрія Калітинського, частину будівлі планують переробити під офісні приміщення.
Наскільки я знаю, це будуть приміщення, які зараз використовуються в тому виді, які є, а на другому поверсі будуть офісні приміщення.
Наразі відбудова за власний кошт у Рівному відбувається вперше. Тож ми сподіваємось, що така ініціатива приживеться і всі історичні пам'ятки вдасться зберегти. Денис Дєдух, Богдан Корбяк, Артем Шаула, телеканал ITV media group.